Друзі, привіт! Це знову випуск з BEPS Space. Це останній випуск цього року. Сьогодні я сама, мене звуть Олександра Нікітіна. І сьогодні в цьому коротенькому випуску я спробую підвести підсумки дві тисячі двадцять четвертого року з точки зору значущих податкових подій, які могли вплинути як на пересічних громадян, так і на підприємців різного рівня, і на деякі бізнеси. Те, що я особисто вважаю такими дуже важливими і значущими. Отже, перше, що сталося вперше в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, це відбулася перша КІК-компанія. Всі сміливці, контролери іноземних контрольованих компаній, подали свої КІК-звіти. А потім була ціла історія з тим, що спочатку штрафи ніби перенесли. Потім, врешті-решт, класна новина для цього року, що штрафи відмінили. За КІК-порушення, які були вчинені під час дії воєнного стану, штрафи застосовуватися не будуть за умови, що протягом шести місяців після закінчення воєнного стану контролери подадуть всю необхідну КІК-звітність за весь період, за який вони не подавали. А я нагадую, що першим звітним КІК-роком є двадцять другий рік. Тобто за умови, що ви подасте цю звітність протягом шести місяців, штрафи застосовані не будуть. Тож це певне послаблення, досить чуттєве, але я все одно рекомендую вам не розслаблятися, тому що обсяг роботи великий, правозастосовчої практики небагато, тому я раджу все одно намагатися це робити крок за кроком в ті строки, які на сьогодні рекомендовані вже законодавством. Друге досягнення може, але друга подія, яка також має значення, це перший обмін за стандартом C R S. Я нагадаю, що C R S – це певний міжнародний стандарт, який затверджений багатосторонньою угодою. Україна доєдналася до цього стандарту в двадцять другому році. Перший обмін нарешті відбувся у вересні дві тисячі двадцять четвертого року за дві тисячі двадцять третій. Що це таке? Це автоматичний обмін фінансовою інформацією для податкових цілей, коли фінансові установи різних країн, як України, так і інших країн-учасниць цього обміну, збирають певну інформацію по фінансових рахунках своїх клієнтів, які є нерезидентами по відношенню до країни реєстрації фінансової установи, і направляють таку інформацію своїй спочатку локальній податковій службі, а ця локальна податкова служба направляє цю інформацію в податкову службу тієї країни, резидентом якої є власник рахунку. Для чого це відбувається? Для того, щоб податкові могли контролювати, по суті, ваші іноземні доходи. Це працює майже в усьому світі. На сьогоднішній день приєдналася до цього стандарту, тобто беруть участь в обміні близько ста двадцяти юрисдикцій. Україна планувала обмінятися зі ста вісімнадцятьма, За офіційним повідомленням, опублікованим на сайті Де Пе Ес, обмін, власне, відбувся. Близько п'ятдесят країн ми отримали від п'ятдесяти країн інформацію, і в п'ятдесят одну країну ми направили інформацію. Загалом, знову ж таки, за офіційним повідомленням Державної податкової служби, ми отримали інформацію про близько п'ятсот тисяч рахунків з залишком по кожному з них більше двохсот тисяч євро. Поки що жодних дій з боку податкової по відношенню запитів, вимог про надання інформації, певних пояснень щодо таких даних, які були отримані, ще немає. Податкова обробляє, але ми очікуємо, що з наступного року почнуться запити, тому що буде співставлена інформація, отримана в рамках C R S, з податковими деклараціями, які були подані платниками, і за умови ем, того, що дані будуть не співпадати, скоріш за все, буде певна кампанія для отримання пояснень, документів і, можливо, до нарахувань. І тут я одразу хочу сказати всім тим, хто ризикує потрапити в таку неприємну ситуацію, коли у вас є закордонні рахунки, на них є певні надходження, які не були задекларовані в Україні. По-перше, перевірити, чи вони є. По-друге, подати самостійну декларацію, тому що коли ви робите це самостійно, ви маєте можливість уникнути штрафів за несвоєчасну або неповну сплату податків. Тому, будь ласка, зробіть свій внутрішній аудит, бажано залучіть спеціаліста і е, зекономте щонайменше на штрафах, тому що цей обмін, він відбувається щорічно. А перший рік вже відбувся, тому наступного року ми всі очікуємо на продовження цієї історії. Третя одіозна подія, яка відбулася протягом дві тисячі двадцять четвертого року, це підвищення військового збору. Було знову ж таки багато дискусій, громадяни і підприємці сподівалися, що цього не відбудеться. Був ризик, що закон буде прийнято з ретроспективною дією, тобто почне діяти заднім числом. Слава Богу, такого не відбулося. Що ж ми маємо на сьогодні? Ми всі пам'ятаємо, що військовий збір складав півтора відсотки, який додавався, власне, до Пе Де Ф О. Всі доходи, які обкладалися податком на доходи фізичних осіб, підлягали також сплаті військового збору в розмірі півтора відсотки. Що зроблено сьогодні? Для фізичних осіб військовий збір збільшено до п'яти відсотків до кінця військового стану, що, власне, ну, суттєво насправді впливає, тому що вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О плюс п'ять відсотків військового збору – це вже двадцять три відсотки ефективна ставка, власне, податкового навантаження, і це, я думаю, буде досить відчутно. А, і цей підвищений військовий збір щодо фізичних осіб, які не зареєстровані суб'єктами підприємницької діяльності, діє вже з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Стосовно ФОПів, там є два різні підходи. Для ФОПів першої, другої, четвертої групи військовий збір буде справлятися, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати, встановленої на певний звітний період. Для дві тисячі двадцять п'ятого року це вісім тисяч гривень, мені здається. Отже, ФОПи першої, другої, четвертої групи зобов'язані сплачувати військовий збір у розмірі вісімсот гривень на місяць, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для ФОПів третьої групи, яка є, напевно, найбільш розповсюдженою, також введено військовий збір в розмірі одного відсотка від обороту. Тобто, фактично, податок в розмірі п'ять відсотків, який був встановлений для ФОПів третьої групи, буде підвищений на один відсоток і тепер становитиме шість відсотків від обороту. Перший платіж підлягатиме сплаті за результатами першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року, тож ФОПи, будь ласка, будьте пильними, не пропустіть цей момент і уважно відноситесь до своїх податкових зобов'язань. Нацбанк обмежив платежі з картки на картку фізичних осіб розміром сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для боротьби з так званими дропами. Дропи – це люди, які надають свої персональні дані для того, щоб на їх ім'я відкривали рахунки, і за допомогою таких рахунків, наприклад, здебільшого існує ринок криптовалют. Нацбанк це, це все розуміє і з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року поки що на півроку обмежив а, такі операції розміром сто п'ятдесят тисяч гривень. Напевно, багато хто вже це відчув. Спостерігаємо, таке обмеження має бути завершене першого квітня, але е, треба бути знову ж таки пильними, дивимося, як буде розвиватися, тому що там ще низка дій стосовно е, боротьби з цими дропами запланована. Будемо дивитися, як це працюватиме. А що ще? З травня дві тисячі двадцять четвертого року іноземним інвесторам дозволили отримувати нарешті дивіденди від своїх інвестицій в Україну за умови, що ці дивіденди нараховані після першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, і розмір цих дивідендів, які українські емітенти можуть виплачувати своїм іноземним інвесторам, обмежений одним мільйоном євро за місяць. Але погодьтесь, як для військового стану і як для періоду з першого січня, це досить непогане послаблення, тому сьогодні виплата дивідендів можлива. Будьте теж з цим, будь ласка, ознайомлені, майте це на увазі. І також Нацбанк буквально не так давно, менше місяця назад або біля місяця назад, обмежив ще певні валютні обмеження послабив, а певні валютні обмеження посилив. Так, зокрема, було введено обмеження на розрахунок за кордоном з банківських карток, випущених українськими банками, які прив'язані до рахунку в іноземній валюті за годинники, ювелірні прикраси, дорогоцінне каміння розміром сто тисяч гривень в еквіваленті. Да? Ну, ми розуміємо, що для годинників і ювелірних прикрас це не також і багато. Але в той же час Нацбанк збільшив ліміт до п'ятисот тисяч гривень на місяць для розрахунків з агентами з нерухомості, знову ж таки, які здійснюються з українських карт, з карт, випущених українськими банками, які прив'язані до рахунку в іноземній валюті. І це досить відчутне послаблення, тому що сьогодні людям для того, щоб, наприклад, студентам, да, розрахуватися за м, кімнату або за приміщення, в якому вони проживають, він, їм не потрібно знімати національну валюту, купувати іноземну валюту і перевозити її в чемодані за кордон. Сьогодні вони можуть здійснити цей платіж а, з своєї власної української картки в розмірі п'ятсот тисяч гривень на місяць, що, в принципі, абсолютно нормально. Дякуємо за це Національному банку. Як на мене, це основні історії, які трапились у дві тисячі двадцять четвертому році. Особисто від себе хочу подякувати всім, хто був з нами, всім, хто доєднується до нас кожного дня. Ми вдячні за те, що ви з нами. Ми намагаємося робити якісний експертний контент. Ми сподіваємося, що той контент, який ми для вас готуємо, він є корисним, що за допомогою наших порад і рекомендацій ви економите гроші, ви вчитеся правильно здійснювати податкове планування, сплачувати податки, тому що сьогодні без цього нікуди, але це можна робити грамотно, це можна робити розумно, це можна робити економно. Ми сподіваємося на зустріч в наступному році. А, будь ласка, залишайте свої вподобайки, шерте, коментуйте, пишіть пропозиції, пишіть теми, які вам цікаві, спікери, які ви хочете, щоб ми запрошували, експертів, тому що це така історія має бути інтерактивна, і ми з задоволенням будемо намагатися робити цей продукт найбільш корисним і найбільш цікавим для вас. Дякуємо, що ви з нами. До побачення і з Новим роком та Різдвом Христовим!